Друзі, хочу замаринувати капусту з буряком. Дуже класний смачний рецепт. Я гадаю, що ще багато господинь вже знає цей рецепт, але хто не знає, то спробуйте. Тож зараз на городі виріжу саму велику капусту, накопаю бурячків і буду маринувати. Процес вам покажу, рецепт скину. Та бурячки, це морква, це тут помідорчики ще пізні. Шукаємо величеньку капустину. Ага, напевно, оно та. Ох ти яка красуня. Оце дірки оці на листі. Друзі, була коли в батьків в магазині, вони торгують всякими такими е, цими ядами, там, сімінами, то заходив чоловік, купляв від білокрилки. Казав, що дірки отакі робить.
Банки я вже поклала буряк соломкою, один порізала. Буряк чому соломкою? Тому що він смачний маринований, тому роблю соломкою, щоб зручно їсти. Так, чесночок там в мене є. І кидаю сюди лаврушечку і перчик. Все, капусту нарізати буду квадратами крупними. Е, туди теж, і зверху теж соломкою буряк. Ось такими, дивіться. І утрамбовую сюди гарненько в баночку. Не дуже туго, але так, середньо. Наливаю сюди сто п'ятдесят грам олії та сто п'ятдесят грам оцту. Зараз сюди виливаю окроп, розсіл, який зварився. І все, і стоїть воно, ну я на слідущу добу вже куштую. А взагалі три доби. Тепер стоїть капуста, поки вичахне, і в холодильник від одної до трьох діб.
Так, пройшло, друзі, вже майже дві доби. Ми вже трішки, до речі, під'їли тут.
М-м-м. І як каже мій чоловік, бомба. Друзі, вже готова. Буряк. Смачнющий теж. Дуже класно, швидко робиться. Хто не робив, спробуйте зробити. Клас.